Два місячні та два сонячні затемнення цього року могли та ще можуть побачити українці. Одне з таких астрономічних явищ закарпатці спостерігатимуть уже сьогодні. Близько дев'ятнадцятої години місяць почав потрапляти у тінь землі. Що це таке та що знають про це явище закарпатці, дізнавались наші журналісти.
Ось так ефектно виглядає це явище через об'єктив камери. У народі ж споконвіків існувало багато забобон, пов'язаних з такою подією. У давнину казали, коли місяць обливається кров'ю, погіршується самопочуття. Нині теж далеко не всі люди розуміють, що ж це таке.
Взагалі нічого не знаю про це. Що чесно, не знаємо.
Знаю, що в декого можуть бути е, от такі розлади там е, зі здоров'ям.
Лікарі говорять, такі явища діють на певну категорію людей.
Впливає місячне затемнення на людей, які мають слабий такий психоемоційний стан, мають, є люди метеозалежні, так називаємо, да? Вони це відчувають, піднімається артеріальний тиск, серцебиття почащене, тахікардія у людей, поганий сон, загострюються хронічні захворювання.
Ентузіаст з досвідом, як просить себе називати пан Віктор, дослідженням таких явищ займається давно. Каже, очікуване затемнення часткове. Сьогодні місяць потрапить у тінь землі вже вдруге від початку року.
І судячи з тої погоди, яка зараз на дворі, вечором його ми спостерігати навряд чи зможемо. Відбувається воно тільки тоді, коли три небесних тіла вишиковуються на одну лінію – Сонце, Земля і Місяць. При цьому е, місяць попадає у тінь, яку створює Земля. Сам факт розташування місяця може провокувати деякі явища, наприклад, ті ж землетруси, але при умові, що умови для тих землетрусів вже дозріли.
Астрономічне явище триватиме більше двох годин, а максимум затемнення припаде на двадцять першу годину двадцять хвилин за київським часом.